Вітаю! Серцево-судинні захворювання є найпоширенішими у сучасному світі, і пацієнти дуже часто цікавляться, чи не нашкодить заняття спортом їх стану. Фізична активність є одним з головних чинників профілактики та лікування серцево-судинних захворювань. Правильне регулярне фізичне навантаження сприяє покращенню артеріального тиску, посиленню серцевого викиду, сприяє зниженню холестерину та цукру у крові, нормалізації ваги, а також являється профілактикою тромбоутворень. Які ж фізичні навантаження краще обрати? Звісно, аеробні кардіонавантаження є найкращими. Це плавання, їзда на велосипеді, швидка ходьба, легкий біг. Це посилює адаптацію організму, витривалість, а також насичення організму киснем. Чудовими є йога та пілатес. Вони не тільки стабілізують нервову систему, розслаблюють, покращують сон, а також є дуже гарним навантаженням для серця, м'язів та судин. Для тих, кому не підходять інтенсивні навантаження, чудовим варіантом є скандинавська ходьба. Залучаються усі види м'язів, але при цьому невелике навантаження на серце. Головне, хочу зауважити, в кардіології існують стани, при яких фізичне навантаження протипоказано або строго обмежено і вимагає спостереження лікаря. У будь-якому разі, якщо ви вирішили зайнятися спортом, це потребує попередньої діагностики та консультації лікаря. Займайтеся спортом, бережіть своє здоров'я та свої серця.